Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Буде друга серія. Огляд автомобіля марки Volkswagen C C. Передній відосик зайшов, людям цікаво. Тоді вже зазнімлю так більше, таке трошки детальне, так кажуть, відео. Відповім на деякі коментарі, що там писали, там Маша просила, щоб я відповів. І тоді е, зробимо такий огляд. Дивіться, автомобіль марки C C дві тисячі одинадцятого року випуску. Ці автомобілі йшли з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий рік. Оригінального пробігу сто п'ятдесят п'ять тисяч. Привезена з Штатів, Сполучених Штатів Америки. Що по автомобілі? По автомобілі передній привід, в неї місце чотири, чотири дверки. Кліренс у даного автомобіля сто п'ятдесят чотири міліметри. Можливо, трошечки, як то кажуть, для наших українських доріг трошечки, ну, зараз, в принципі, дороги у нас вже пороблені, що трошечки, ну, вже краще, але кліренс не є такий аж високий. Так. Комплектація, взагалі мотор два нуль T S I, кузов седан. Ми маємо розхід. Е, так, розхід даного автомобіля, змішаний розхід, місто, місто, перепрошую, місто одинадцять літрів зі слів власника даного автомобіля, тому що огляд робимо тільки огляд автомобілів, як то кажуть, від власника. Від власника якісь тактичні характеристики його вже суто по, як то кажуть, по факту, як вони є. Місто, значить, розхід одинадцять літрів, е, траса, траса у нього йде, взагалі змішаний, змішаний йде сім і вісім, вісім літрів змішаний. Швидкість даного автомобіля, максимальна його швидкість двісті сорок кілометрів, маса автомобіля тисяча п'ятсот тридцять п'ять кілограм, максимальна вага, то кажуть, ну, вага пасажирів чи взагалі в загальному грузопідйомність автомобіля п'ятсот тридцять кілограм, допустима загальна маса тисяча дев'ятсот дев'яносто кілограм.
Це ж бати.
Друзі, резина, розмір резини двісті тридцять п'ять на сорок п'ять ер сімнадцять.
Там хтось попередньо коментував, що не оригінальні диски. Диски оригінальні на літній резині зняті. Так що машина повністю по оригіналу. Все в оригіналі, з оригінальним пробігом. Нічого не оригінального в ній немає. Нічого не крутилося, не робилося, не підкрашувалося. Машина по оригіналу. Друзі, передок обійшовся людині, повністю перебрали з усіма салінблоками, з усім, без стійок, шістсот доларів. Дешево це чи дорого, думайте самі. Повна комплектація. Шкіряний салон. Досить такий взагалі в ідеальному стані, ніде нічого не потерто, ніяких немає дефектів. Шкіра дуже якісна. Досить якісна шкіра. У загальному чотири пасажира, чотири місця, два спереді з водієм разом, і два ззаді. Об'єм багажника п'ятсот тридцять два літра, об'єм бака сімдесят літрів бензину. Друзі, автомобіль, автомобіль е, по поводу, так кажуть, обслуживання не є такий досить дешевий. Ціни на нього досить такі. Якщо по оригіналу все брати, якщо ви навіть орієнтувалися по такому мінімальному як салінблок, то оригінальний салінблок коштує півтора тисячі гривень. Отаке, вже решту не будемо говорити. Там кажуть, суто передок людина перебрала, то обійшлося в шістсот доларів їй. Так що такий огляд коротенький автомобіля. Автомобіль непоганий, динамічний, по трасі гарно е, взагалі в їзді. Так, провели заміну масла. Таке масло залили, бачите, по оригіналу. Заміна масла. Заміна масла в двигуні з всіма розхідниками, фільтрами три тисячі шістсот обійшлася даного автомобіля. Ось таке масло. Заміна часткового масла в коробці обійшлася близько семи тисяч гривень. Часткова заміна, повторюсь. Так що, друзі, такий коротенький огляд. Всім дякую за перегляд, за активність. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь. Всім до побачення.